От уявіть собі таку картину. Раптово, просто нізвідки, підскакує температура, починається такий добрячий озноб, а вже за день на шкірі спалахує яскраво червона пляма. Вона пече, болить і росте просто на очах. Це бешиха. Інфекція, яка з'являється, знаєте, дуже раптово і виглядає, ну, справді драматично.
То що ж це за така хвороба, яка б'є настільки швидко і виглядає так грізно? Давайте розберемося в цьому разом, спираючись на медичні факти та дані.
Отже, якщо говорити формально, бешиха – це інфекційно-алергічне захворювання. Що це означає простими словами? А те, що бактерія викликає не лише саме запалення, а ще й таку собі алергічну реакцію на себе. Вогнищеве запалення – це значить, що воно виникає в одному конкретному місці. А от загальнотоксичні симптоми – це якраз і є той самий озноб, головний біль, слабкість, які, власне, і з'являються найпершими.
Гаразд, давайте подивимось, як усе це починається, бо одна з головних особливостей бешихи – це її раптовість. Це не та хвороба, що розвивається тижнями. Ні, вона не підкрадається, а буквально вривається в життя без жодного попередження.
І ось як зазвичай розгортаються події. В перші ж години – бах, височенна температура. І що найцікавіше, в цей момент на шкірі ще взагалі нічого немає. Лише десь через півдоби, а то й добу, з'являється таке дивне відчуття печіння чи розпирання в якомусь місці. І тільки потім, іноді аж на другий день, з'являється та сама вогняна пляма. Тобто, подумайте тільки, інфекція вже щосили працює в організмі ще до того, як ми бачимо її прояви назовні.
Ну добре, а хто ж винуватець усього цього? І як цьому, так би мовити, зловмиснику вдається прорвати наш головний захисний бар'єр – шкіру?
А винен у всьому бета-гемолітичний стрептокок групи А. Звучить, звісно, трохи складно, але насправді це дуже поширений мікроб. Щоб було зрозуміліше, це той самий тип бактерій, що викликає звичайнісіньку ангіну або скарлатину. Звідки ж він взагалі береться? Ну, джерелом може бути людина з будь-якою активною стрептококовою інфекцією, або навіть просто здоровий носій, який і не підозрює про це. Тобто, по суті, ми контактуємо з цією бактерією досить часто.
А тепер увага, ключовий момент. Сам по собі стрептокок не може прорватися через здорову неушкоджену шкіру. Йому потрібні так звані вхідні ворота. Це може бути будь-що – маленька подряпина, поріз, тріщинка на п'яті, навіть укол. Для нього це як відчинені двері. Саме через цей пролом бактерія й потрапляє всередину, де починає, ну, дуже активно розмножуватися.
Добре, з причиною розібралися. А тепер перейдімо до найпомітнішого, до того самого яскравого висипу. Його вигляд, треба сказати, дуже і дуже характерний. І знаєте, є одне порівняння, яке просто ідеально це описує – язики полум'я. І це не просто красиві слова. Пляма справді має такі нерівні, ніби обпалені краї, що дуже чітко відрізняє її від багатьох інших шкірних проблем.
Але колір – це ще не все. Є ще кілька важливих ознак. Шкіра в цьому місці стає набряклою, напруженою і, звісно, гарячою на дотик. А по периметру плями утворюється такий собі периферичний валик. Уявіть, ніби по краю проходить чіткий, трохи піднятий бортик, який можна навіть відчути пальцями. Для лікаря це одна з ключових діагностичних ознак.
Також варто розуміти, що бешиха буває різною за важкістю. Найпростіша форма – еритематозна. Це, скажімо так, базовий рівень, просто червона пляма. Але буває і серйозніше. Якщо на цій плямі з'являються пухирі з прозорою рідиною, це вже еритематозно-бульозна форма. Ну а найважчий варіант – бульозно-геморагічний. Це коли пухирі наповнюються кров'янистим вмістом. Окей, виглядає все це досить серйозно. То як лікарі впевнюються, що це саме бешиха? І що буде, якщо затягнути з лікуванням? Давайте поглянемо на потенційні небезпеки.
І ось тут є один дуже цікавий момент. Існує хвороба з дуже схожою назвою – еризипелоїд. Але це, як кажуть, дві великі різниці. Це зовсім інша інфекція, яку зазвичай отримують від тварин. І на відміну від бешихи, вона протікає майже без температури і вражає, як правило, тільки кисті рук. Правильно розрізнити їх – це, звісно, критично важливо для лікування.
Ігнорувати бешиху – це, м'яко кажучи, погана ідея. Якщо її не лікувати, можуть виникнути дуже серйозні ускладнення, починаючи від місцевих гнійних процесів, як от абсцеси, і закінчуючи запаленням вен, тромбофлебітом. А, мабуть, найнеприємніший наслідок частих рецидивів, наприклад, на нозі, це так звана вторинна слоновість, тобто стійкий хронічний набряк.
Але після всіх цих розмов про ускладнення є й дуже-дуже хороша новина. Попри весь свій грізний вигляд, сьогодні, в епоху антибіотиків, прогноз для життя при бешисі є абсолютно сприятливим. Головне, як завжди, вчасно звернутися по допомогу.
Так, добре, з цим розібралися. Переходимо до найголовнішого – як же лікують цю вогняну інфекцію і, що не менш важливо, що робити, аби вона не повернулася знову.
Тут усе, на щастя, досить зрозуміло. Основа основ – це антибіотики, найчастіше з групи пеніциліну. Курс зазвичай триває від 1 до 2 тижнів. Ну а якщо є пухирі, їх обережно розтинають і накладають пов'язки з антисептиками.
Але вилікувати це, знаєте, тільки пів справи. Набагато важливіше не захворіти знову. І тут ключ до всього – профілактика. Це й ретельна гігієна і негайна обробка будь-яких, навіть найдрібніших ранок. Дуже важливо також лікувати хронічні вогнища інфекції, той же тонзиліт. А для людей, у яких бешиха повертається знову і знову, існує навіть спеціальна профілактика – регулярні ін'єкції антибіотика тривалої дії.
І наостанок одна цифра, просто цифра, але вона дуже важлива – 2.
Чому саме 2? А тому, що якщо інфекція повертається протягом 2 років, вона офіційно переходить у розряд хронічної рецидивуючої хвороби. І ключ до того, щоб розірвати це замкнене коло, це не просто лікування кожного окремого випадку, це ретельна, постійна профілактика і усунення абсолютно всіх можливих вхідних воріт для інфекції. Ось що насправді має значення.